Те, що зараз відбувається, коли починають як і не примусово, так і примусово запрошувати в ЛК представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» для дачі показів, це лише, мені здається, намагання теперішньої влади задемонструвати певну форму тиску на нашу організацію з одного боку, з другого боку, через засоби масової інформації, можливо, навіть створити такий певний ажіотаж для паніки і для страху, щоб громадськість більше не виходила на акції протесту. Найбільшим абсурдом є те, що в постанові про примусове притягнення до допиту деяких представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» було зафіксовано приблизно наступне, що вони тиснули на владу, вимагаючи від влади виконати їхні безпідставні вимоги. Тобто міліція вже визначила, що протест громадськості щодо неможливості ратифікації угод між Російською Федерацією і Україною про базування іноземної військової бази на території України, всупереч, знову ж таки, частині 7 статті 17 Конституції, це виявляється безпідставна вимога. Тобто в нас тепер органи правопорядку визначають, що можна людям говорити на вулицях, а чого не можна. Що можна вимагати від влади, а чого не можна. Це товариство 21 століття. Це є повний абсурд. Ну, я не думаю, що вони добре завершать.
Скажіть, ну а що слідчий запитував?
Ні, ну бачите, мені представили симпатичну дівчинку, там, модельної зовнішності, майора міліції, яка дуже мило проводила допит зі мною і розпитувалася, хто я є такий, що це за організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і які функції має ця організація, і взагалі, що ви там робили 27 числа біля стін Верховної Ради. Я думаю, тут справа не в мені в тій ситуації. Це є справа якби такого намагання загального тиску загалом на українське суспільство. Те, що собі зараз дозволяла міліція, ну це, знаєте, це вже такі вдосконалені методи боротьби з інакомислієм. Даруйте, будь ласка, вони тепер палками б'ють не зверху донизу, щоб камера могла зафіксувати, а вони вже професійно луплять знизу до гори. Те, що це є замовна справа, це є очевидно. І ще один момент.
Я щось не пам'ятаю, щоб подібні кримінальні справи у нас в Україні відкривалися впродовж останніх.
І ви як свідок по цій справі проходите, так?
Як свідок.
І якщо я зрозуміла, про що вас питали, то вас майже не питали про діяльність «Свободи», а не про те, що відбулося того дня.
Ні про що питали. Ні про що питали, питали про діяльність Свободи, що таке Свобода, якісь там норми статуту, програми, і взагалі, що я робив 27 числа. Хто там щасливо.
Дякую вам.
Яким чином методологія подання заявок на проведення акції і що я бачив. Я йому сказав, що я бачив. Про те, як українська міліція в спеціальних лаштунках лупила людей, використовуючи сльозогінний газ. І як виявилося, що Київська державна адміністрація ще й вирішила пару копійок заробити на тому, бо списали якусь частину пошкоджених зелених насаджень.
Питали, хто зелені насадження.
Хто зелені, хто берізку зламав, розумієш? Десь там хтось берізку зламав, розумієш, так.
Березки тепер.
І хто ж берізку зламав, холера ясна.
Тепер, враховуючи останні геополітичні рухи, березки по ціні.
Так. Отаке. Все.
Побачення.
Так.